Царський жолудь та дерево життя – так називали цей суперфуд наші предки. За часів Авіценни та Гіппократа його використовували як антисептик та тонізуючий засіб і довгий час вважали їжею для обраних. Сьогодні він доступний кожному. За своєю формою нагадує мозок людини. Це чудовий стимулятор імунної системи та рослинне джерело омега-3. Жирні поліненасичені кислоти покращують увагу та пам'ять, знімають нервову напругу та стрес. Йдеться про волоський горіх, який ще називають грецьким. З усіх горіхів цей найкорисніший, кажуть лікарі.
По-перше, він містить цінні олії. Альфа-ліноленова кислота, яка міститься в цій олії, вона є попередником омега-3, яка цінна для нашого гормонального фону, для роботи статевої системи як чоловіків, так і жінок, для роботи нашого головного мозку.
Волоський горіх – дерево-довгожитель. У середньому плодоносити починає через 7 років після садіння. Цвіте у травні, плоди збирають у вересні та жовтні. Чудодійні макро- та мікроелементи містяться в різних частинах рослини. Листя багате алкалоїдами та каротином, шкірка – антиоксидантами та вітаміном С. Ядро грецького горіха має практично всі поживні речовини, необхідні для життєдіяльності людини.
Волоський горіх містить певну кількість мікроелементів. Він багатий на йод, на залізо, на калій, на кальцій, марганець, хром міститься, магній. Магній, до речі, міститься в багатьох горіхах і насіннях. Це той мікроелемент, який потрібен так само для нашої рівноваги, для роботи головного мозку, для нормального функціонування зв'язочного апарату, наших суглобів.
Волоський горіх допомагає при безсонні, зміцнює кісткову систему, знищує паразитів в організмі, знижує рівень холестерину, підтримує роботу серця, покращує травлення та метаболізм.
Волоський горіх багатий на жиророзчинні вітаміни. Вітамін А, вітамін Е особливо. Вітамін Е дуже цінний вплив дає на нашу шкіру, на її зволоження, на стан нашого волосся. Для жінок і для чоловіків впливає на репродуктивну систему.
Грецький горіх активно використовують у народній медицині при авітамінозі, запаленнях горла, дисбактеріозі, захворюваннях кишківника та щитовидної залози, атеросклерозу та подагрі. Проте, вживаючи продукт з лікувальною метою, аби собі не нашкодити, краще порадьтеся зі своїм сімейним лікарем.
Волоський горіх дійсно дуже цінний продукт, але не варто думати так, що прийшла осінь, є волоські горіхи, буду їсти їх без міри. Тобто кожен продукт вносить свою цінність, якщо у вас більш-менш збалансований раціон, і він тоді розкриється максимально в організмі.
3-4 горіхи в день – норма суперфуду для дорослих. Дітям достатньо з'їдати по 2 горішки, адже відомо, що цей продукт через значний вміст жирів та білків є потужним алергеном. Надмірне споживання може спровокувати головний біль, призвести до запалення мигдалин, набряків, висипів в ротовій порожнині, кропив'янки, стоматиту та діатезу. До того ж, волоський горіх дуже калорійний, тож зловживати ним не варто. При помірному вживанні та відсутності протипоказань міцний горішок принесе вам лише користь.